Так, зайшов я лише зразу в лісок. І зразу попався мені отакий польовий грибок. Маленький, правда, але вже беру. Гезді ще теж маленький, я цього вже не буду брати, такий ще менший за цього набагато. І тут вижу ще далі. Друзі, <laughs> дивіться кого. Якого красавчикого грибочка. О, а який файний. Ну, якщо цей похід сьогоднішній буде насичений отакими грибами, я буду просто в захваті. Іду сьогодні свою хресну матку по грибочки. Всім привіт. Сьогодні має бути файне відео. Ходять родичі вчора ходили, кажуть, що по двісті грибів находили, по сто таких файних, маленьких, що вони ростуть. Та й а я трохи вчора відпочивав, що ж вдома робив. Після того, як дали трохи цей марафон п'ятнадцятикілометровий горбами. Там відео на каналі є, кому цікаво, дивіться. Та й сьогодні кидав грибочки. Погнали, йо. Іду, йду, йду. А тут стерчить тоді отакий красавчик. Отакий. Грибничку закриваємо. Гриби я отако вириваю. Багато пишуть, що треба їх якби ножиком зрізати, але я вам так, друзі, скажу, що не знаю, хто хоче зрізає, то не зрізає. Я собі роблю отако, ціле життя отак роблю, та й, та й, і буду робити, бо не привик я до цього зрізання, там ще купа гриба лишається всередині. Грибниці знаю, що нічого страшного не стається, коли я собі гриба зірвав з коренем нормально, потім собі грибницю там місце, де гриб зірвав, закрив, та й все. Не знаю. Ну, це вже собі кожен сам для себе вирішує. Ну, я думаю, що правильно іменно викручувати. А де тут затаївся дикий грибочок файний, польовий. Маруся йшла, ти пропустила, дивись.
Я туди не йшла.
Хе, не йшла. Польовий, видите собі серед лісу польові теж ростуть іменно. Таких теж тепер є багато зараз. Та ще є, я навіть не показував, що такі маленькі ростуть, видите? Мацьопки. Блін, шкода. Їх є доста, я вже навіть не придивлявся дуже багато, вже лішею такі на собі ростуть, ще за пару днів можна буде прийти та й тоді дозбирати. Так, зайшли ми в лісок. Замітив я, що тут щось сховалося поза сучим. А тут сховався отакий красавчик. Так, лише зайшли в ліс, перші гриби вже є. А де що я тут, друзі, замітив, дивіться. Тут було гезде таке місце, тут де пташки гніздо відкладали, гніздо тут таке. Якраз упало чи що, чи таке тут на землі було, тут якраз грибочки такі файні.
Хе. Просто супер. Просто краса. Ага, тако закриваємо. Так. Далі в нас тут отакий газдик. Блін, так, друзі, за пару метрів там гриб, там гриб, вообще красота. Просто супер. Ще такі файні, не дуже маленькі, навіть більшість попадається. Отакого грибочка ми тут знайшли. Зайшли в один лісочок. Є. На, Маруся, клади собі в кошечок.
Дивися, ганди, ганди.
Ну, отут. Ось отут я замітив, дивіться. Тоже файний такий небідовий. О. Ще красавець. Ну та це взагалі суперовий розмір, закривати там їх і так далі. Або Маруся, ти на, чуть на гриба не стоїш.
Я газди увиділа, два виділа вкупі. Дивись, два вкупі, так.
Та я вигів того вигів ніби.
Два вкупі.
О, краса просто. Ну та, ти ще такі всі грибочки чистенькі, чуть і тверді. Взагалі файно. Супер.
А зараз, друзі, невеличка рекламка. Мало хто з вас знає, що у нас є садиба Плай у Верховині, де ми приймаємо гостей. Зараз вже осінь і туристичний сезон трохи притихає. Тому мої батьки роблять знижку двадцять п'ять відсотків на проживання для всіх. Було двісті гривень з людини, тепер сто п'ятдесят. І це попри те, що в кожному майже номері є санвузол і балкон. Це смішні гроші за такі файні умови. І ще плюс прекрасний вид на гори і чисте повітря. Приїжджайте в гості за невелику плату, ще поведу за бажанням вас по своїм грибним місцям. Хто цього літа так і не відпочив і хоче це зробити, не все втрачено. Посилання на нашу садибу Плай буде в описі під відео для ознайомлення. Забронювати файну кімнату можна, просто подзвонивши на номер моєї мами, який ви бачите зараз на екрані. Частину зароблених коштів відправимо на Зе Се У. Йо, у нас ще можна файно відмітити день народження, як бачите, або корпоратив на тридцять осіб. Деталі питайте у мами. Ще раз йо.
Ступив я, значить, метрів від того місця, де ми там знайшли, метрів зо, ну, максимум десять метрів. І вже отут, трошки нижче, отакі красавчики повилазили. Я думаю, що це вилізли вони так за цю ніч. Бігом. Скорше всього мені так все здає. Якраз отакі вони за ніч виростають приблизно. Вечором почали, певно, рости, та й такі виросли. Це вже виходить третій, чи якийсь і четвертий. І ще тут один є. Отакий.
Люблю я нюхати гриби. Ви це будете завжди видіти у мене на каналі нюхання. <laughs> Так, це я попав у файне місце. У файне місце я попав. Чого? Зараз я покажу чого. Отакий гриб раз. Отакий гриб раз. І тут гезде раз, і ще там раз. То вже виходить три. Ой. О. Тут трошки я заліз маю берду, тут видко, сюди ніхто не доходив, а Назар дійшов. Ти отакого файного. І тут отакого теж файного знайшов. Супер. Просто любо, просто любо. Ну такі гриби, що просто. Ой, блін, слів просто нема що передати, просто дякувати Богу, що подарував нам ці гриби, що є вони. Та й радуватися, радуватися. О, який тут трохи вище цех, який здоровий. О! Ходи. Краса. Виріс такий, ніхто його тут не видить. Ха-ха. А Назар знайшов зато. Так, попав я на полянку з такими маленькими грибочками, котрі найбільші, то я їх беру. Отакі взагалі вже супер будуть, отакі. О. Котрі менші, не знаю, може лишаю. Вони отакі якраз маленькі, добрі, маринувати добре їх. Такими цілими кусочками, такі добрі гриби. Я їх так все любив їсти, що ну. Ну, тут я маленький вже лишаю. Підростуть трохи, може хтось другий збере. Йшов я тут, друзі, попри дебрі такі. І тут дивлюся, шипочки такі червоніють. Ні, не червоніють, а біліють. Це знак, що це білий. Білий. Ну, це вже трохи червиві. Ці вже трохи червиві гриби. Але то байка. То нічого страшного. Посушимо. Тут. О. Це файний. Так. І ще вроді. Отам що ж видів, що ж було. І отут у дебрях теж. Так, позалазили туди далеко, що ну. Я ді гездя файно знайшов. Що? Знайшов гездя ді. П'єть. Зараз. Блін, краса. Такі грибочки. Йо, люблю аж збирати. Вообще такі то файні ж. Капець. Супер. Ох. Які попуцаті мені ся попадають, не знаю що. Чого такі попадаються? <laughs> Якраз такі, як я хотів. <laughs> Мене вже кошик повний. Вже зараз випадати буде. <laughs> Блін.
А ді дивлюся, росте тут тоді самотній один грибочок. А ні, не самотній. А здесь ще є. Я ще ж не замітив. Так дивлюся, один гриб підійшов, уже три. М, такі красавчики. Якраз закривати люкс буде, просто супер. Супер, супер бомба клас. А який файний сестрів. Нам газдик ще один. Він відкриває цей новий кошик, бо я вже той кошик заладував грибів у рюкзак собі. Та й зараз набираємо другий. І там уже як Бог дасть. Тільки знайдемо, то тільки. От і гезди. Отакий файнецький, просто бомбовий. Отакі би всі. Це тут що? Маленький. Ну давайте возьмемо ще цього теж на закритий. Файний такий теж. Так, і це ще не все. Я як переважно знаходжу, то переважно їх не один є. Йо. О, гезде один. Гезде. Це такі вже польові, видите? Щіпки трошки відрізняються. Лісові від польового трошки відрізняються. І я так їх собі називаю. Польовий, лісовий. І тут гездініші ще теж виросли. Коло білих польові собі. Файно. Маленький. Там ще якийсь є, ветко, хтось ішов, розтолочив. О! Отакі. Отакий люкс вже брати. Просто класно, бомба класно. А стрівся, дивіться, ще який грибок. Це королівський. Ми так його називаємо, такий боровик. Прям такий сосновий боровик. У соснових борах, ярах отаких гриби ростуть. І така шапочка червонувата. Відрізняється трохи від цього. Дуже файний, дуже смачний гриб. Дуже добрий. Получається, так кажуть, що він найдобріший, найкрутіший такий. Такий ще один легінь. Просто суперзний гриб. Суперезний. Що вже не знімав, друзі, дивіться, що якихось королівських знайшов. За двоє. То вже оце три, три штуки кубка. Їх є. Файно. Там теж шаматка Маруся моя теж збирає, знімає ще відео там теж. Вона вчителька там потім покаже в школі свої, які вона гриби знаходить. Ігор теж, родина наша рідня приїхав, та й теж збираємо. Краса. О.
А я знайшов, друзі, такого великого, але це не білий, це польський. Польський. Я таких тепер не беру, тепер такі ніхто не бере. Бо є білих багато, то й всі збирають білі. Рижиків теж я знаходив є, але їх теж не беру. Тепер усі націлені, направлені на білі гриби. Ну що, друзі, прийшов я вже додому, як видите, грибочки вже поскладав, що я знайшов. Камера вже там трохи се розрядила. То я вже не знімав, ще знайшов пару, був теж файних, небагато, десь штук до десять. І приблизно тут я порахував дев'яносто п'ять білих грибочків. Ну це вже краще, ніж в одному я відео був, просто одного лише знайшов, <laughs> не везло мені, а тут і мухоморів знайшов, і лисичків, і... Та мухоморів було більше, лише я просто вже не збирав, бо було тяжко нести. І тут ще під, під цих підосиновиків теж, трепетників. І ще давайте покажу, що моя матка знайшла, дивіться, які файні. Блін, такі самі шикарні грибочки теж. Просто супер. Тут у цьому кульку взагалі молоденький, майже чотири кіло, тут чотири кілограми, а тут теж три кілограми, але разом з такими підберезниками. А це ще брат знайшов мій теж. Пішов тут недалеко коло хати, знайшов теж ще десь кілограма два файних теж грибочків. Так що грибочки є. На всіх десь знайшли, коротше, десь до п'ятнадцяти кілограм грибів. Ну, думаю, що п'ятнадцять кілограм має бути на, на цих, що ми понаходили разом. Я знайшов приблизно вісім кілограм. Ну, ну десь сім білих точно має бути, бо ще там мухоморі ці трохи важать ще теж. Та й отаке то. Так що, друзі, будемо теж ще ми десь йти у гриби. Вже буду трохи про гриби відео частіше, бо вони се появили, то ми вже ходимо. Трохи ти й сушимо, збираємо. До речі, кому цікаво, навіть ми продаємо теж біленькі ці сушені грибочки. Так що пишіть. Підписуйтесь обов'язково на інстаграм, на групу у Фейсбуці, я там завжди викладаю всякі цікаві якби, е, публікації про наше життя в горах. Ну тепер іменно про грибний сезон почався, то і більше про це тепер. Ти отаке во. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, бережіть нашу рідну землю, бережіть нашу рідну Україну, бережіть себе. Йо. До зустрічі в грибах.
Гуркотливий Черемоше, бистра твоя й вода, дівчинонько із верховини, файна твоя врода. Писанкова верховино та й барвисті села, які часи тугі були, а ті все весела.